Вітаю, друзі! Сьогодні субота, барахолка на Торпедо. Я повернувся до Львова і знімаю вам Торпедо. Приємного перегляду. А яка ціна за пташку?
двісті п'ятдесят.
За одну чи за пару?
Ні, пара.
Восьма ранку, людей взагалі немає на барахолці. Підписник приніс трохи речей мені на барахолку. Янкові іграшки, пістолет, це запальничка, машинка Hot Wheels якась стара, годинник ракета, трохи дрібниць. Заплатив за це все шістсот п'ятдесят гривень. А скільки такі коштують?
триста.
Хочу подякувати підписникам, котрі мені щось пропонують, щось купують. Сьогодні дещо купив та дещо продав своїм підписникам, за що я вам вдячний.
Два горнятка.
Яка ціна?
Сто п'ятдесят.
Угу.
Того ставить.
Продав камінь агат, я його купував, здається, ще у березні. В мене син випросив цей камінь, тому що йому сподобався, а по ітогу він мені його віддав, щоб я його продав. Я з ним домовився, що як продам, гроші пополам. Так що камінь агат продам за триста гривень, собі сто п'ятдесят, сину також сто п'ятдесят гривень. Трохи більше людей стало, а мені підписник приніс ось такий танк. Шкода, що сильно некомплектний, дуло обломане за сто тридцять гривень. І такий об'єктив Юпитер дванадцять за вісімсот гривень купив. Добрий день.
Ну, годинника немає.
Ви коли за то питали, не знаю, що треба.
Таке. Воно і скільки він має?
Ні, ні, не треба.
Десятка? Ні, а, так. Ну так.
Трошки, я трошки перейдусь.
Йди походи, я тобі знайду.
А скільки така тарілка?
шістсот гривень.
Вони подорослішали.
І вони би. Ну а як же, ви що, не сообразили?
Ой, то я село і люди, я знаю, що черешню накрити шматою і буде червона. Каже Люба мені.
Так що робити?
Так, треба ще так робити.
Помідори так.
Так, як шматою накрити, і вони почервоніють.
До мене на барахолку приходять, як в музей, подивитися, що цікаве є. І трохи цікавого є.
Рибку я знаю, що ти не будеш їсти мацу.
Та як я от з мужчиною тільки що не поїла.
Рибку їла?
Та, пристав я сама.
Та ну!
Люди прийшли на барахолку майже о першій годині дня, щоб розкластися та щось продати.
Ні цента. Ні цента дорожче, ні цента менше. Йдем, йдем, бо я буду їхати це нахуй зараз. Ого, фоткати не можна, нам, нам заборонено.
Забрав песика за сто гривень. Шкода, є скол. Не знаю. Подумаю, за скільки продавати. Кракелюр на ньому такий сильний-сильний, так що, мабуть, песик старий. Треба пошукати інформацію, може щось цікаве. Барахолка вже закінчилася, я щось запізнився зі збором речей. Продав сьогодні на дві тисячі гривень, продав і срібло, і порцеляну, і дрібниці, один ніж продав. Це потрохи. Трохи монет продав на триста тридцять гривень. Ну, я їх особо не рахую, тому що майже нічого з них не заробляю. Підходила під кінець підписниця, дав пару порад. Якщо вам потрібні поради від мене, не соромтесь, підходьте, якщо зможу, допоможу вам. Зараз в мене ще буде зустріч. Буду зустрічатися з людиною, можливо, щось куплю. Якщо куплю, звісно, вставлю у це відео, ви подивитесь.
Завтра неділя, завтра збираюся більше всього продати. Сподіваюсь на це. Так що, друзі, не прощаюся. До зустрічі. Приїхав на адресу, купив трохи речей. Два годинника позолочені. Це АУ десять. Це я не знаю, він дуже брудний. Не знайшов. Яке маркування? Ф два з індустаром двадцять шість. Але фотоапарат, е, трошки втомлений як об'єктив. І ось такі модельки. Це двохтисячні роки, Китай. Ті, що продавалися журналами. Деякі некомплектні, як ця Жигулі, деякі без коліс. Ну, таке собі. Заплатив за це все шістсот гривень.